Слава Богу, браті, і сестри, Божої мілості. Ми з вами дожили до ранку і будемо прославляти Бога, дякувати йому за нічку і просити благословення на предстоящий день. Сьогодні у нас середа, день пісний. Ни їмо сьогодні молочної і м'ясної їжі. З вами чтець Анатолій, по чаю, і будемо читати утренню молитву. <кхух> Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, м'я грішного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешит души, истины и живецы и вся ісполняє сокровища, благих и жизни подателю. Прийди, в селі сім неочистине, всякі скверний, спасі, блажа Душа наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісну, і вовеки вековам. Пресвятай Троїця, поміли нас, Господі, Очисти наша, Владикопресі, Беззаконі наша, Святий Святые і истины немощі, наше, імені Твоєго Ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і вовіки віков, амінь. Отче Отче нашій жизни на небесі, да святиться ім'я Твое, да при царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на і на землі, хліб наш насущний, даш нам внесе, і остави нам долги наши. Якоже і ми оставляем Блужником нашим і не неведи на свої искушение, не избави нас від лука В от лукавого. Богом. Восставшие сна припадаєм ті блаже, і и антискорепись, пієм ті сильні свят, свят, свят і си Боже, Богородице, і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Пододраясь на воздух Месси, Господи, умы, Пресвяти, сердце, и ним Мои отверзи, воежья Петерье, святая Троицы, свят, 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 иси, Боже, Богородице и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веке веков. Амінь. Внезапно судья, приятель обнажаться на страхом, зовем полунощи. Свят, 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 иси, Боже, Богородице и помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю, Тебя, святая Троїца, як многие ради Твоя благосідного терпень. Не прогнивалося волосы, если немеленівого и грешного не же погубил месі собі законьми моїми, но чоловіку любство лиси обичного внічання, не жащий воздействовал месі, воєнно утренні вот тій славу славить, державу Твою, і нині просіті мої очі мисленные, отверзі моє уста, поучайте Словісем Твоїм разумейте заповіді Твоя і творите волю Твою, і петь и тя, войсповедені сердешні, і воспівайте все святое ім'я Твоє. Отца, і Сина, и Святого Духа, нині и присно, и во веки вековем. Прийде и поклонимся цареві нашому Богу, придите и поклонимся и приподням Христу, цареві нашему Богу, Прийдіть и поклонимся и припадем самому Христу, цареві Богу нашему. Помилуем, Боже, по велиции милості Твоєї, по множество Твоїх твоих очистить моє мое, найпачие моим от беззакония моєго, И од греха Моей очисти Мья, яко беззакония моє як ас знаю, і гріх ми предо мною свину. вину, Тебе, єдиному суріше, їх і лукаво, і пред Тобою сотворих, якода оправдишуся во славі всех твоїх, і победивших в них да и Ди Ти, се по зачат є мию грісех родимя, мать Моя, все боистина возлюбилась, и безвестная і, і при мудрости Твоя явил Мессии. Похропишими і сопами очищися, мышими и паче снегов белюся, слуху моєму дайся, радості веселі, возрадується кості кости смиренные, отврати від гріх моїх моих вся беззаконня моя очисти. Сердце чисто созишь же Боже, Божий дух прав на велотробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего свята, не нее отыми от меня, воздаш мне радость спасения Твоего и Духу младышным твердим я, научи беззаконный путем Твоим инчистивых тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего возрадуйся, язык моей правде Твоей, Господи, сне мое, отвердишь и уста мое, возвести от хвалу Твою яка, щоби ви схотілися жертви, дал би хуба всесвіженні благоволіші. Жертва Богу до сокрушен, серце сокрушенне і смиренне, Бог не у нічі жить. Ублажі, Господі, благоволінням тим сіона, що да найдеся зіжду зі да стіни Іерусалімське, Тогда благоволіші жертви правди, возношення і всесвіженні, тоді Тогда залишать на алтар твоїй дзвінці. Віру і воєдиного Бога Отця Всєдержителю для від творця неба і землі, Видимым же всем и невидимым Иго единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижего от Отца, Рожденного, прежде всех век, святого света, Бога истины, от Бога истины, рожденного, несотворения, единосушного Отцу, им же Вся Быша, нас ради человека нашего, ради Спасения, шедшегося с небес и воплотившегося Духа Святый, Мрии, Девого Человечества, же за непреподней Семь Пилаті. И страдавший поребено, и воскресшего третий день по Писаниям, и вышедшего на небеса, и сидящего Десную Отца, и Пахе, рядущего со славой, и судите живым и мертвым, Его же Царствие не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, Иже от Отца Исходящего, Ижей Сотцем, и Сына, споклоняй, и слава, Глаголовшо Пророки, Воедину святою соборною і, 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 і апостольською і Церковь, исповедуй, і і Едино в восстановление гріхов. Чаю, воскресенья, мертвых и жизней будущего века. Аминь. Боже, очисти грешно, и конь, же сотворих благо пред Тобой, на избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденная, отверза устами и недостойна, я восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и Присно, и во веки веков. Амінь. Аминь. От сна восстал полуночной песнь, приношу тебе спаси, и Припадай тебе, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но ущедрими распнися воле и в влиности ускорей восстави, и спаси Мья предстояние молитве, и по сне ночь не день безгрешен, Христе Божии, спаси меня. Тебе, владыко человеку любче, от сна, восстал, прибегаю, и на дела Твои подвязаюся, милосердием Твоим, и молюся Тебе помози мне на всякое время, во всякой вещи, И избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и введи в царство Твои вечное, Ты, Боиси, мой Сотворитель и всякому благопромысленнику податель, по тебе же все опования, мы тебе славу осылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь Господи, ижем ноги Твои благости, великими щедротами Твоими дались им не работу твоим и мимошедшее время, нощие Безнапасти прийти от всякого зла противного, Ты сам, владико всяческих творче, с Подобными истинным Тим Светом, Просвященным серцем, творити волю Твою, ныне и пресную во веке веков. Аминь. Господи, Сдержители Божьей силы всякой оплоти, Вышни, живы, несмиренные презираи, сердца жии отробы, испытуя и сокровенные человека в яве предведы, безначальный пресносушный свете. У Него же не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедрот отдерзающих от скверных тебе у стен Творим, и остави нам при решении нашей же делом, и Словом, и мыслью, Ведним или Неведним, совершенное нами и очистинный от всякой скверной плоти и духа и даруй нам бодренным сердцем и трезвенные мысли и всю настоящую жде нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славу и судья всех приит, кому ж отдать и по делам Его на не падчи обленившись, но Бод всвяшей его сдвижение в дело, неубрящимся готове, в радості божественный чертог, славы и і и дежи гласні глаз непрестанный, слади зрящих, твоего лица, доброту, незріченною, ти бойся истинный свет, просвіщай і освящай всяческая і тяпая вся тварь во віки віков. Амінь. Тя благослови Вишній Божий, Господи, милоститворящая присно с нами, великая же не исследованная, славная же и ужасная и жене с числа, подавшая нам сон во покоении немощи нашей, ослабление трудом, но плоті, плоти. Благодарим Тя, и ко не погобили сі за без нашими, но чоловіку любство лиси обидно, и в нічаю, не лежаще, не возлиси, і славе слово, не державу твою, Тим же молим безмірною Твою благость, пресвяти нашим мысли, ОЧСА, и ум нашу, нашу тяжкого в восстави, отверзи наші уста, исполняя Твоего хваления, яку да возможно непоколебне, му петь, и же і все тебе. Во всіх і от всіх славе Богу, безначальному Отцу, срединародным і Сыном і благим і Жоготворящим Тим Духом, нині и присной во веке веков, Амінь. Виспіваю благодать Твою владельцев, молютье умы, о благодати, иступать и настави, настаи путем заповідей, в дітях пісні песни, у нині сон отгоняющий, зв'язана пленницами гріхопадіння, мольбами Твоїми разреши Богоневесту. Наші мій водні сохраняй борущих враг, ізбавляющий мяже, надателя Бога рочої, мишленними слизьми живі, я же святні вечірні, рочи душу мою сліпшую просвяти, Одивна и владичня палата дом Духа Божества, на мені сотворі врача родча, і врачу й душі м'я многолітної страсті. волнуєшся житєйською бур'ю, кості зі м'я покаяння направі, ізбайми огня вічної, щої чергі же зла, і тартара, Да мяь и веше бесом же многим грехом повинника, ново сотворими, обічавши нечувственные пренепорочное сорешение, і странно, муки всякие покажи меня, и молі Небесне, і небесной, милучить и со всеми святыми сподобі. Пресвятая Дєво, услыша глас непотребного раба Твоего, струю дай им слезам при чистая души моей скверно очищающие, стінання от сердца приношу тебе непрестанно, сердце, владельце, Молебную службу мою прийми, Богу благоутробному принеси Привыше я, ангел мріска, у меня превышие слитие сы Твои, <кху> святоносные, Сене Небесные, духовные благодать, ОМЕНАПРАЙ, РУЦИ и Воздействие снег, похваление, скверне и нескверные, сыне порочные, душетлиных мне пакостей, Испави, Христа прилежно умоляющих, и Божьей честь и поклонения подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостивее, все милостиве, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотились и секуда спасейшей всех, и і пак, і спасе, меня по благодати, молю те, а ще Бога деласейши меня, несь все дар на долг паче, и многих щедротах, и неизвестной милости. Верую Бомья рекорси, о Христе мой жив будет, и не узреть смерти во веки. А що бо вера, я жив, тебе то отчаянный север, и і меня, ко Бог мой святий Создатель. Вера же вместо дел давменится мне, Божию, мой неизыщий дело дню оправдающих мя. Но та вера моя давлеет место всех, тадо отвещает, тадо оправдит та тада покажет мне причастника слави твоє вічне, да не оба похитит м'я сатана. І похвалится слові ежеоторгнуть им я, от твои руки і ограды, і или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси мой, предвари скоро, скоро пої Бог, ти си Бог мой, чревая матери моє я, сподобия, Господи, Господі, нині бить, і тя як уже же і надати ты гріх, і и і поработать и тебе безденность и тошно, по роботах. Прежде Пріжди сатанирстивому, же поработаю Тебе, Господу и Богу моєму, Ісусу Христу, во вся живота моего, нині и присно и во веки веково. Амінь. Святий Ангелі предстоя окояни моїй душі, страстний моєї жизни, не остай мене грешного. Ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь мне лукавому демону обладать темною, насильством смертного сего се, укрепи бедствующий и худую мою руку, и настави мне на путь спасения. Ей святые Ангели Божии, хранители и покровители окаянной моей души и тела, вся мне просили к метя, оскорбиху все дни живота моего, я ж ты, что сорешив пришедший нож сию, Покрими в настоящий день и сохранить всякую искушение противного, да не в коїм грісе прогнивою Бога, и молиться за м'якого Господу, да твердить страсті своим и достойно покажет ми раба своє благості. Амінь Пресвятая, владычице, моя Богородиця, святыми Твоими и всесильними мольбами, ожені от мене Смиренного и Укаянного раба Твоего, уныние забвення, ни радіння і все скверне, и вся скверная, лукавое, хулинее Водокаяного моєго серця, і томраченого ума моєго, і погасі пламінь срезій моїх, як у ніж, єсть мій окаянни, і збаймі од моїх лютих воспоминаний, предприятий, від всіх дій, злих свободів, яку благословений сім всіх родов і славиться, причесне ім'я Твоє Веки Векова. Амінь. Моліть Бога о нас, всі святі і угодники Божі, яку ми усильно к вам прибігаємо. Скорим помощником і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою, благослови на Тих женах, і благословин плачева Твоєго, як Спаса родилася душ наших, спаси, Господи, люді Твої, і благослови достояння твоє побіди православним християнам, нас супротивне дарує, і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси Господи и помилуй Отца моего духовного, родителей моих, сородников, начальников, наставников, благодетелей. Всех просивших у них помолитесь всех нині нами тут поминаемых и всех молящихся о нас, всех воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой, Господи, душу усопших, раб Твоїх, родітелі моїх, сиротників, благодетелі. І всіх нині нами тут помінаємо усопших, і всіх воїнів на полі вбрання обієнних, і всіх іжінь, якому у них помолитися, і всіх одвіково усопших православних християн, і простімося з урішенням Вольнее и невольное, и дари им Царстве Небесные. Псалом 90. -й. Живи и помощи Вышней Укрови Бога Небесного во дворит заричат Господи и заступник мой Сей прибежище мое, Бог мой, повай на Него, Яко избавить ловчий словесена, пришма свои мои сентября и подкрили его надеющийся, оружием обычья истины, Его не обоишиеся от страха нашнаго, От стрелы летящие во дню отвещивают мне, приходящие, от срящие беса полуденного, поддет от страны тисяча і тьма у тебе к тебе же не приближится, обачие очима твоим осмотришее і воздаяння грешников узріши, як и Господи, упования моє вышние положилися, и прибежища твоє, не прийде тебе зло і рано не приближиться тілісі твоему. Яко ангелом всем заповейся тебе, Сохраніть Тя у всіх путях Твоїх на руках, Возьмуть Тя до никогда, преткнишую камінного твою. На аспіде и Василиска наступишь, и побережье льва измей, яко на меня уповай, избавлю, і покрию, и, покри, и якопознай имя мое, возоветку мне услышу скорби, его, сними, скорбі з моєго, і прославлю Долготої дні і сповню його, і явлю йому спасение моє». Достойний єсвяково істину бежит дітя Богородиці, блаженної, преніпорочної матір Бога нашого, честніше, херовим і, і славніший, без сравніє сирафім, безісління богословороджу, Сущою Богородицю, Тя величаї, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присной во віки векова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитва ради Пречистая Твоя матері, Сидо чесного і Животворящого Христа Кристархи, Божого, Михаїла всіх прочих безплодних Небесних сил, святого равнопостольного великого князя Владимира, Великої Княгині Ольги, святого великомученика победоносца Георгія, святого великомученика і целителя Пантеримана, святого великомученица Варвари, Кіпріана, Моченицы Иостини, Преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія Іова і Амфілохія, чого Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чоготворців києво Печерських, Сергійні Конорадинських, Серафіма Саровського, Паисія Афонського, Святих і Праведних Бога Отець Якима і Анни, преподобного вокола Епископа Смирнського, мучениць Дорофеї Христини, Калісти і мученика Феофіла, Мучениці Фавста і мучеников, Евеласия та Максима, мученика Юліана, Мучениц Марфи Марії і брата преподобного преподобномученика Ликариона Отрока, Великого Варсанов Йоанна Пророка, святителя Фотія, патріарха Константинопольського, священномученика Дмитрія Пресвітера і мученика Анатолія, священномученика Пресвітера і священномученика Александра Пресвітера, їх же і память несовершаемый всіх святих твоїх. Господи Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас, грішних. Амінь. Спасім, Господі, братія і сестри, всіх за молитву Божої допомоги на предстоящий день, сьогодні, середа, пісний день. Згадуємо з вами те, що учень Ісуса Христа. Один з 12 учнів Іуда, продав Господу за 30 срібних монет. Тобто Він. Сказав первосвященникам, де вночі буде ночувати Господь, щоб ніхто з людей цього не бачив, щоб не було між людьми ніякого повстання протягом дня, через те вночі він завів воїнів і за 30 срібних монет це зробив. І оцю подію сьогоднішні християни тримають пісні дядь молочної і м'ясної їжі. Отак. От Спасім, Господі, браті і сестри, Божої допомоги на предстоящий день. Спасій всіх Христос. З вами чте Анатолій, поможи Боже всім. Все десь може протягом дня, якщо Господь дозволить, будемо Кафізму читати. Якщо ні, то ввечері, ввечері будемо читати вечірню молитву. Всім мирного, гарного дня, доброго здоров'я. Пам'ятаємо, що ми християни. Що через нас ім'я Боже або прославляється, або ні. Так що давайте будемо старатися, щоб через наші вчинки, через нашу поведінку дійсно люди бачили, що ми християни. Поможе нам Боже. Спаси всіх Христос за підтримку з Богом.